Всім привіт, дорогі мої підписники! Рада себе бачити на Тіктокові. Дуже приємно, що підписуєтеся і лайкаєте, дуже активна публіка, надзвичайно приємно. І я хочу для вас подивитися такий інтересний розклад, які плани у вищих сил на вас на сьогоднішній день, що вони які мають на вас плани. Нагадую, тут загальний розклад, за індивідуально пишіть мені в приват. Так, думайте про себе і подивимося, які плани у вищих сил щодо вас, що вони хочуть. Ну, взагалі-то вони мають великі на вас плани. Вони кажуть, що ви можете вести за собою людей, і ви якби можете зцілювати розбиті серця людей, давати людям якби якийсь новий шанс, якби показувати цінність людського життя, там, де люди вже, наприклад, щось не вірять, і ви маєте людям показати ту цінність. Ну, великі на вас плани дуже. Що ви маєте людей виводити з страхів, які плани вищих сил на вас. Показують тут деякі вищі сили, що ви маєте бути тою людиною, яка в вашому родові покинула страхи, покинула звичне, де весь ваш рід був, і десь щось нове почала. Чи переїхала, чи наново почала якесь життя. Тобто ви будете відрізнятися від людей всього вашого роду. Переїзд до мужчини. Показують мені плани на те, щоб ви були не одинока, були з мужчиною. Мужчина, який вас підтримує. Вищі сили хотіли, щоб ви стали сильнішою, пройшли трансформації і зміни. Так, які ще в них плани на щодо вас? Що ви підтримали людей, і в вашому житті якби мала бути якась сильна трансформація. Тобто ви вийшли з того, якби повністю переродилися. Тяжкий період був у вашому житті, де ви почувалися одинокою, розбитою, було багато сліз, але це все вас зробило сильнішою. Вищі сили хотіли, щоб ви якось вийшли з того тяжкого періоду свого життя і навчилися якось довіряти вищим силам і навчились мати свою цінність. Цінність, зрозуміло. Ви мали вийти з тяжкої ситуації, де ви повинні були себе цінувати і поставити себе на перше місце, а не на перше місце ставити мужчину, друзів, сім'ю. Ви мали на перше місце поставити себе. Отакі вищі сили, такий план на вас. І взагалі ви маєте якби бути такою жінкою, імператрицею, тобто коли ви заходите десь в приміщення, всі на вас звертають увагу і вони достойного мужчину вам дадуть, такого, як ви, вищі сили. Як тільки ви прокачаєте свою цінність, зразу вам дадуть такого мужчину, який буде достойний вас і теж буде такий, знаєте, любити вас, поважати. Тобто от імператор, імператриця, ви йдете як пара вищого рівня такого, і може вести за собою навіть і людей, бути прикладом.